Вітаю! Після 24 лютого окремі країни зрозуміли, що можуть потрапити через ядерне рабство у політичне рабство до Росії, і розірвали договори з Росатомом на будівництво АЕС на своїх територіях, як, наприклад, це зробила Фінляндія. Британія повідомила, що будуватиме нові АЕС для забезпечення енергонезалежності від Росії. Франція та Німеччина також розглядають питання поновлення власної ядерної енергетики. Японія повідомила, що будуватиме нові атомні станції через агресію Росії, і це після Фукусіми, тому Росія хоче вплинути і на них. Натомість Туреччина влітку цього року поновила будівництво нових реакторів за участі Росії. Правда, вчора, після з'ясування стосунків через одноособову заміну підрядника Росією на свого, Туреччина знову зупинила роботи. Слава російській корупції! Сьогодні Південна Корея разом із Росією заявили, що будуватимуть АЕС у Єгипті. Угорщина видала дозвіл на будівництво Росії нових енергоблоків АЕС на своїй території. При цьому мовчить Австрія, яка постійно була проти через розташування цієї АЕС поблизу її кордонів та на розломі землі. Всі ці країни вже є амбасадорами Росії і не підтримали санкції проти неї. Тобто санкції на природні енергоносії Росія використовує не тільки для створення нового ядерного рабства, а й для посилення кількості своїх лобістів у світі на противагу країнам, що підтримують Україну. Загально відомо, що Росатом регулярно допускає контрольовані витоки радіації і серйозні аварії на своїх підконтрольних підприємствах, як це зараз намагаються зробити на Запорізькій АЕС. При цьому ані Росатом, ані офіційні російські органи, що відповідають за екологічні питання, ніколи не коментували інциденти і навіть стверджували, що не мають до витоку жодного стосунку. Тобто поведінка «це не я» роками відпрацьована в Російській Федерації. Позитивним є те, що в 2015 році від послуг Росії з будівництва АЕС відмовився Крим, не бажаючи сприяти енергонезалежності від України. В цьому ж році розірвано договір з Росатомом на добудівництво кількох блоків Хмельницької АЕС. Загалом Росії невигідний величезний ядерний інцидент на Запорізькій АЕС, але вони вважають, що через ядерні страхи міжнародні інституції примусять Україну сісти за стіл переговорів і досягти ядерної монополії у світі замість газової. Тож варто розуміти, що сама країна-терористка Запорізької АЕС не піде. Це один з її козирів для шантажу зі зняття санкцій, спонукання для переговорів та виходу на новий рівень у світі постачання своїх енергоносіїв у світі, ядерних енергоносіїв. Співробітники Росатому сидять на атомці і контролюють процес. У випадку витоку радіації в Енергодарі їм не вдасться відмовчатись. Тому вони шалено створюють картинки, що нібито це ЗСУ обстрілює місто та атомну станцію. Чи може бути виток? Так.
Невеликий і контрольований, але навряд чи буде, тому що НАТО попередило Росію, що будь-який виток активізує статтю 5 статуту НАТО і вони вступлять у війну на боці України. Якщо б не ця заява, то ми б з вами вже давно пили пігулки для захисту щитовидки. Скоріш за все, ми будемо мати по сусідству цих терористів з ядерною дубинкою до деокупації Півдня. Цікаво буде подивитись на висновки МАГАТЕ. Думаю, що вересень буде напруженим, але перемога все одно буде за нами. І до неї ми невідворотньо наближаємось.